Раді вітати вас в нашому селі Волиця. Сьогодні ми хочемо запропонувати вам рецепти наших старовинних страв.
Я Ольга Федорівна Крук, жителька села Волиця, бувшого Костопільського району Рівненської області. Я народилася в 1947 році. Зараз хочу представити і запропонувати вам страви моєї мами. Сьогодні я буду готувати такі страви. Перше – це куліш пшоняний із свиною кишкою. Друга страва буде молочний із картопляними кльоцками. І третя страва будуть пиріжки картопляно-мучні, пиріжки з квасолею і чорною ягодою, чорницею сухою. І узвар. І узвар. Перед тим, як готувати страви, треба затопити піч. Піч українська, сільська, народна така піч. І зараз ми її постараємося затопити. Підпалюємо дрова, які наложені в печі, і топимо пічку. Так, гори, гори ясно, щоб не погасло. Щоб воно там горіло. І що, будемо приступати до приготування страв. Але перед тим, як готувати страви, треба ретельно вимити руки. Це в першу чергу. Чистота – то є залог здоров'я. Насамперед беремо картоплю, очищаємо її від шкарлупки і варимо. Потім зварену картоплю беремо, товчемо такою макогоном. Картопля зварилась і беремо, товчемо її. Ось так, ось так, товчемо її, товчемо макогоном. Тільки наші батьки, наші мами оце таке робили. О. О. Квасоля теж готова, зварена. Приступаємо до квасолі. Зварену ту квасолю ми теж так ретельно, гарненько її перемнемо, перемнемо геть зовсім, щоб не було ніде грудочок, щоб вона була м'ягенька.
До товченої картоплі додаємо сухі чорниці, ягодки. Ось такого. І перемішаємо. У нас є така ложечка. І перемішаємо їх. Трошки додаємо сахарку. Ось такого. Все, от готове. Тепер беремо картоплю. Викидаємо картоплю у більшу посуду. А сюди додаємо муки. О, і одне яєчко. І ретельно знову перемішуємо. Зараз поки ложечкою, а потім уже рукою. Руки в мене чисті, так що вимиті, можна і рукою. Мішаємо, муки підсиплемо ще, щоб була така гарна консистенція. Угу. Треба вимісити із мукою. Борошно пересіяне, щоб було пересіяне, воно тоді пишніше і гарно тоді получаються такі пиріжки. Як вже відстає від рук, тоді воно гарненьке буде, тісто буде гарне. Тістечка, так його розбиваємо на долонці і гарненько ложечкою, гарненько ложечкою беремо ось начиночку, таку начинку. О, о. І такі кругленькі, гарненькі отримуємо пиріжки. Ложимо на бляшку. Бляшка промазана, промазали олійкою, олійкою, промазана олійкою. Угу. Ось такі пиріжечки. Отримуємо такі пиріжечки. Пам'ятаю, в дитинстві, то мої батьки, моя мама завжди їх пекла, такі свята якісь ідуть, якісь такі релігійні свята великі, то вже ті пиріжки, а до пиріжків куліш або потравочка. І тоді до цих пиріжків гарний такий обід.
Більше начинки клади, більше. Ще такий невеличкий ще рядочок, там скільки влізе. Тут розраховано на таку маленьку бляшку. Тут уже готові наші пиріжки для випікання в печі. Зараз ми будемо готувати куліш із свиною кишечкою, куліш із пшона. Для цього мені треба кишечка свина, ось вона в мене є. Зараз ми її, вона промита вже, гарненька, чистенька. А і треба пшоно і трошки м'яса, небагато, трошки м'яса. До пшона ми додаємо трошечки цибулинки. Дрібненько, дрібненько, як тільки можна, чим дрібніше, тим краще. Так, порізали цибулинку і додаємо її у це пшоно. Ось. О. Перемішаємо гарненько. В першу чергу наливаємо у горнятко, у це горнятко наливаємо водичку. Ставимо у піч, щоб вона закипіла, ця водичка. О. А це поставимо ближче. Ось отак, і воно має закипіти. Поки воно закипить, то я маю кишечку начинити. Для цього беремо веретено, кишечку беремо, вона біленька, чистенька, вона повинна бути промита гарненько, щоб вона була біленька і чистенька. Ріжемо її трошки на куски, такі невеличкі, ось такого. Так, одна, і ще на дві. Отак. А тепер беремо її ось сюди і вимішуємо. Вимішуємо, вимішуємо її, цю кишечку у цьому пшоні з цибулькою вимішали, а потім вивертаємо веретеном наізнанку. Кишечку цю вивертаємо наізнанку. Ось отако, о. О. Вивернемо зараз потихеньку. О. Так. О, вивернули. Ще викачали разочок, її викачали. Беремо тако тихенько в руку і потихеньку тянемо. І воно пшоно залишається в серединці. Якщо я бачу, що там трошки є десь такі проміжки, то я беру на пальчики і пальчиком трошки ще додаю. Кидаємо сюди, хай вони варяться, і знову ставимо в пічку. І ще до цього всього додаємо пшоно.
Сиплемо туди пшоно в ту водичку. Сиплемо ще пшоно. Так, всипали, хватить. Беремо дощечку і поріжемо м'яска трошки. О, от такі кусочки. Трошки, небагато, бо то вже не буде із свиною кишкою, а буде з м'ясом. От такого. І так небагато. Беремо сіль і солимо. А ми тим часом, поки воно тушиться в печі, ми зараз зробимо зажарку. Для цього кулішу треба зробити зажарку. Беремо сала, беремо трошки сала. Ого. Так. Ріжемо на маленькі кусочки, дрібненько, дрібненько, дрібненько так. Ми витягнемо трошки жару сюди і будемо жарити сало на тому жару. Так, сало готове. Кидаємо цибулинку. І хай дожарюється там трошки ще цибулинка. І все. І кидаємо сюди. І ставляємо в пічку, і воно буде там тушитися. Буде геть млівати буде, бо кишечка довго, вона якісь 1,5 години, то буде саме мінімум, 1,5 години, поки вона звариться. І тоді вона вмліє гарненько в печі, і вкусне, і добре, і з пиріжками, ова! <laughs> Точні такі і з картопляними кльоцками. Для цього треба нам молочко. Наливаємо молочко у оце горнятко. О. Ставимо в пічку. Хай молочко закипить. А поки воно буде грітися і кипіти, то ми будемо робити такі картопляні кльоцки. Беремо тьорочку і натираємо її картоплю, як на картопляники. Ось такого тремо картоплю. Хай жариться. А це ставимо тут. І бачите, все зараз в печі, все зараз вариться. Так, зараз дотремо картопельку. Так.
О, а тепер беремо марлючку. У нас є марлючка. Тепер беремо ось цю картоплю, ложимо в марлючку і отак, ось отак, і видавлюємо. Видавлюємо той сік, щоб не було нічого. Геть, щоб вона була отака, отака. Угу. Видавлюємо, видавлюємо. О, отак. І цей крохмальчик ми викидаємо гарненько ось сюди. О. Так, так, так. О. Все, а тепер гарненько перемішуємо з тим крохмальчиком. Оцього. Перемішуємо, перемішуємо його. Так, Танюша, ходи мені поможеш, дитинко. Маємо трошки ось таку, таку невеличку. Ось такі, о, як вишеньки. І пальчиками гарненько, пальчиками крутим, крутим пальчиками. О, мало того, що пальчиками, то ще можемо ось такого, о, на долоньку. І бачите, така кулька. І кидаємо сюди. І так робимо ці кульочки, робимо, робимо, робимо їх. Пальчиками тако раз, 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 раз. Фрикадельки картопляні. Гарні, правда? <laughs> Ну, о. Це колишнє блюдо, колишнє, це моя мама ще колись робила, а інколи їх роблю, для себе роблю. Я люблю їх. Може, хто не любить, а я люблю. Тепер зготовимо узвар. Беремо, засипаємо сушені яблучка, сушку, з кип'ятком заливаємо кип'ятком, накриваємо кришечкою, ставимо в пічку, нехай воно натягається. Все. Стали молочко з печі, горняточко, закипіло молочко, тепер будемо кидати ці кльоцки. Одненько тако, щоб вони не розварювали, щоб вони не побилися. Потихеньку будемо кидати тако їх, во. О, о. І поки не мішаємо, поки його не схватить молочко, щоб воно обволокло молочко, щоб воно, бо як ми помішаємо, то вони порозкидаються. А так вони зараз трошечки молочко їх обволокне, і вони зробляться такі тугенькі, такі будуть триматися купки. Сілька наша, посолимо, візьмемо трошки. О. І тако зверху трошки. Вони вже пропарились, можна вже чуть підняти їх.